Героєм знаменитих одеських оповідань Ісаака Бабеля був і є найколоритніший одеський грабіжник Беня Крик. Його прототипом був реальний король одеських бандитів початку ХХ століття на ім'я Мішка Япончик. Михайло Якович Вінницький народився на Молдаванці. Ріс, як і всі діти Одеси. Коли підріс, навіть працював електриком, а через якихось 20 років став главою наймогутнішого мафіозно-кримінального синдикату Росії. Злодійська армія Вінницького, за деякими даними, нараховувала близько 4 тисяч чоловік. Основним заняттям синдикату були нальоти, погроми та грабежі. Однак більшовики вже тоді почали робити ставку на кримінальний елемент, оскільки той був дуже корисний у боротьбі за владу в Росії. Під час підготовки збройного повстання в Одесі більшовики користувалися послугами імперії Япончика, закуповуючи в них зброю та боєприпаси. Неоціненну послугу у забезпеченні зброєю зробив нам Михайло Япончик, продавши штабові за розумну ціну лимонки та револьвери. 12 грудня 1918 року навічно увійшло в історію Одеси. Цього дня на мітингу соціалістів, що проходив у міському цирку, хтось запропонував розгромити поліцейські дільниці. Вирішили не баритися і втілити в життя цю пропозицію, тим більше, що підпільники вже знали – збройна підтримка буде. Поки одна група маніфестантів громила поліцейські дільниці, друга рушила до міської в'язниці. Тут біля в'язниці робітники зустрілися з бойовиками Япончика, які вже були готові до штурму, оскільки в камерах знаходилися не тільки політв'язні, але й кримінальники. 400 озброєних до зубів грабіжників кинулися на штурм в'язниці. На чолі загону мчав Мішка Япончик, озброєний браунінгом і лимонкою. Поки робітники випускали з камер політичних, урки зі сльозами на очах обіймали ув'язнених шахраїв. Начальник в'язниці замкнувся в тюремному сараї і не захотів відчиняти двері. Сарай обклали соломою, і нещасний згорів заживо. Та в арештантському одязі в місто не підеш, і регочучи грабіжники зупинили перший трамвай, що проїжджав повз них, і роздягли всіх пасажирів. На другий день після звільнення Одеси від окупантів в особливий відділ штабу 3-ї армії зайшов інтелігентний молодий чоловік середнього зросту з наївними синіми, майже дитячими очима. Він увічливо відрекомендувався. Міша Японець. Дайте мені мандат на формування загону, і ви не пошкодуєте. Тим більше, що в моїх людей зброя є, і грошей я не потребую. Влітку 1919 року полк одеських грабіжників вже офіційно задокументований як 54-й полк Михайла Вінницького. Коли полк проходив вулицями Одеси, то в громадян від подиву відкривалися роти. Попереду на вороному жеребці їхав Япончик, трохи ззаду на конях ад'ютанти командира. За ними йшли два єврейські оркестри з Молдаванки та піхота, тобто грабіжники з гвинтівками та маузерами, виряджені в тільники та білі штани на випуск, з циліндрами, канотьє, фетровими капелюхами та кепками на голові. Наприкінці серпня 54-й український радянський полк було підпорядковано 45-й дивізії Якіра.
Полк відбув у район Житомира, зробив одну успішну атаку, а після того захопив поїзд та й поїхав назад до рідної Одеси. Втеча полку Вінницького призвела до того, що війська директорії прорвали фронт у районі населених пунктів Вапнярка-Вінниця. Полк було оголошено поза законом, і весь особовий склад, що втік з позицій, підлягав розстрілу. Та начальники станції, які отримали наказ зупинити потяг, не могли цього зробити. Під тиском озброєних бандитів вони вимушені були пропускати Вінницького все ближче і ближче до Одеси. Тільки на станції Вознесенськ японець потрапив у засідку, влаштовану повітвійськкомом Урсуловим, який і розстріляв япончика з кулемета разом з ад'ютантами та особистою охороною. З усього 54-го полку, що був вирубаний вершниками Григорія Котовського, вижив лише колишній начальник штабу япончика Мейєр Зайдер. На його щастя, він особисто знав Григорія Івановича ще з в'язниці, де разом сиділи, і Котовський його помилував, як виявилось, на свою погибель. У 1925 році у Чабанці саме цей Зайдер убив самого Котовського, підступно увігнавши йому кулю прямо в серце.